Жителі Криму, які не згодні з політикою самопроголошеної влади півострова, опинилися в складному становищі. На материкову Україну на тимчасове проживання виїжджають цілими родинами. Підтримку шукають й на Сумщині. В Охтирці на сьогоднішній день кримських переселенців немає. В управлінні соціального захисту населення запевнили, про таких людей їх сповістять одразу. Допомогу тут готові надавати позачергово.
Звичайно, це наші люди, <laughs> так що де ми дінемося, ми будемо їх сприймати, ми будемо робити все для того, щоб ці люди були, <clears throat> з цими людьми були вирішені всі ті побутові і е, соціальні питання, які вони фактично виникнуть. Можуть бути якісь, так сказати, <clears throat> неузгодженості, затримки, але це не значить, що вони не будуть вирішуватися оперативно. Вони в даному випадку будуть вирішуватися оперативно, і така, таке питання буде, така допомога буде надана.
Родини, які мають дітей дошкільного і шкільного віку, мають право на влаштування їх до відповідних закладів. Рішення про переїзд з півострова не позначиться на соціальній допомозі. На підставі пред'явленого паспорту і документів працівники управління соціального захисту відновлять усі виплати.
Ми під час співбесіди виясняємо, де людина отримувала, вона надає нам свій паспорт, документи, і на підставі цього ми запрашуємо, запрашуємо особову справу із місця її реєстрації. Якщо це неможливо, то ми маємо право користуватися електронною базою, яка є в Міністерстві соціальної політики. На сьогоднішній час до нас люди з такого питання не зверталися, і як це буде проходити, не можу сказати.
Забезпечення житлом переселенців – це одна з головних проблем. Достовірної інформації щодо цього питання в управлінні соціального захисту не мають. Говорять, це питання більше до міської ради.
У мене нема такої інформації, що в нас такі об'єкти на сьогоднішній день виділені. Ну, судячи по тому, по тій інфраструктурі, яка існує в місті, я думаю, що є такі об'єкти. Тому що є готелі, є будинки відпочинку, значить, на території району, припустимо. Так що я думаю, що це питання буде вирішуватися в тому ж плані, в якому воно вирішується в державі.
Він не бізнесмен і не олігарх. До місцевої влади не має аніякого відношення. Та саме пан Олександр, єдиний у нашому місті, зголосився прийняти у свою родину людей, які можуть потребувати допомоги. На питання, навіщо це йому, чоловік навіть ображається.
Я вам <laughs> я не знаю, як ответить. Просто поймите, э, ну, а если мені буде плохо? И кто-то мне поможет, ну, я так считаю. В наше, по-моему, в наше тяжелое время каждый, каждый уважающий себя гражданин, человек, э, ну, я не знаю, должен помогти другому человеку, чтобы... Потому что в Крыму реально война.
Він на Майдані відстояв з першого дня, тому не з чуток знає, що є підтримка і небайдужість. Пан Олександр говорить, відтепер по-іншому ставиться до лікарів.
Там каждый человек друг другу помогал. Все люди друг другу помогали, все э, Ну, то есть, э, даже коли тоді були от бойові дії, я ж говорю, я як-то до медиків относився так скептически. А після этого я бачив, як просто як молоді дівчатки витягували ранених без, без касок, без нічого. У них стріляли, а вони витягували от ранених.
Розмова коротка і змістовна. Чоловік дивується, що на сьогоднішній день він єдиний, хто готовий допомагати. Ситуація в Україні нестабільна, і завтра на поміч можуть потребувати й наші містяни. Головна наша сила, каже, у єдності.
Если мы будем э, жить дружно, э, уважать друг друга и поддерживать, у нас все буде хорошо.
Родина Олександра єдина в Охтирці зголосилась прийняти в себе кримчан і, головне, підтримати їх морально. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».